Доброго дня, шановні колеги. Хочу повідомити вам, що в новорічну ніч на телеканалі «Росія» транслювався святковий концерт, в якій висміювали рішення української влади про закриття авіаційного сполучення з Росією. Вважаю таку поведінку неприйнятною для українських артистів. Також, наскільки мені відомо, вказаний дует доволі часто гастролює Україною, не оминаючи Обухівщину, а саме ледь не щороку дає концерти в РЦКД, що є комунальною власністю Обухівської районної ради. На мою думку, Обухівщина не місце пропагандистам російського телебачення, і я пропоную заборонити їм ведення концертної діяльності в комунальних закладах Обухівської районної ради, звернутися до вищого керівництва держави з поданням про позбавлення звання народних артистів та заслужених артистів України.
ЖСТ.
А в майбутньому можемо скласти список персон нон грата і постійно доповнювати його. Прошу вашої підтримки.
Будуть питання до Ігоря Анатолійовича? Да, Олексій Петрович.
А Йосип Кобзон, він наш народний артист?
А він в списку іншому. Це, так, це місцевих наших громадян України.
Справа в тім, що тільки ці двоє тут регулярно з'являються, саме тому зроблений акцент на них. Я теж звернув на це питання увагу, ідеш, висять оці портрети. Ну, розумієте, ну я так це до цього ставлю, що це не ті люди, яких треба там посадити, розстріляти, але це ті люди, від яких ми повинні відвернутися і про них забути. Як для артистів, це для них означатиме вирок. Крім того, я думаю, що ми положимо початок відповідному ставленню до такого роду людей по всій Україні. Їх вже викинули там откуда, з Одеси, з Тернополя. Я думаю, нам теж треба приєднуватися і однозначно підтримати.
Україна для українців.
Ну, це сильно сказано, але щодо цих двох.
Нічого собі, красавчик. Да. Ох, Олександр Митрофанович.
Це питання детально обговорювалось на регламентній комісії. Слово надається голові регламентної комісії постійної Зануді Олексію Петровичу.
Дане питання розглядалось на засіданні постійної комісії. Ми підтримали і одобрили цю заяву. Направити.
Дякую, Олексій Петрович. Будуть запитання до Олексія Петровича? Переходимо до голосування. Дякую, Ігор Анатолійович. Переходимо до голосування. Хто за те, щоб прийняти проект рішення за основу? Проти? Утримався. Приймається за основу. Буде доповнення зауважень? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти як рішення Ради? Проти? Утримався. Приймається як рішення Ради.